У Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіли, що відбувається на території області останнім часом і про зміни, що чекають на її мешканців.
В Запоріжжі продовжують з'являтися пункти незламності. Деякі перевірив голова обласної військової адміністрації. Один із них розгорнули на базі центру дозвілля в одній з громад області. Зарядити гаджети, просто перечекати у приміщенні. Опалюється альтернативним паливом, не залежить від газу та електрики. Про всяк випадок придбали ще два генератори та буржуйки.
У нас є наявний запас води, медикаментів, ну, всіх необхідних речей для перебування саме деякий час в пункті незламності.
Це центр громади, де трансформовано був простір саме під пункт незламності, забезпечений всім необхідним. Не вистачає однієї складової – це Starlink або зв'язку. І в громаді ще там ніколи не було банкомату безпосередньо, то тут можна об'єднати буде ці дві історії. Попрацюємо з банком, щоб і банкомат там стояв, якраз Starlink буде обслуговувати в випадку, якщо будуть проблеми, можливість людям отримати гроші.
Рятувальники встановили 22 пункти незламності.
15 стаціонарних, 6 мобільних і один пересувний. Це на базі автобуса, який може пересуватися і бути задіяний у будь-якій точці міста Запоріжжя або області. Враховуючи те, що зараз зимовий період і необхідно людям перш за все це зігрітися і зарядити мобільні телефони. Тут, як ви бачили, є всі можливості, є Starlink. Палатка облаштована великою кількістю зарядних пристроїв на різні види телефонів. Крім того, на пункті незламності є мікрохвильова піч, є чайники для приготування їжі. Завдяки волонтерам Червоного Хреста у нас є дитячий куточок, де облаштовано все для маленьких дітей. Це і памперси, засоби гігієни, дитяче харчування.
Не залишається осторонь і соціально відповідальний бізнес. Підприємці запропонували відкрити і облаштувати у своєму приміщенні пункт незламності. Зможуть приймати до 20 громадян на день.
У нас є інтернет, електроенергія, є також генератори, є буржуйки, щоб обігрітись, туалет є.
Так, допомагаючи один одному, разом переможемо.